Привіт всім! Сьогодні поговоримо про розкрой матеріалів, про вибір, про заготовку матеріалу. Я думаю, що все буде видно, все буде чуть. Зараз я покажу вам розкрій, стандартний розкрій поліна. Бо тоді казали, звук поганий був там. Не то. Зараз повторю, щоб все було вам чуть. Я навмисно малюю серцевину зміщену, бо рідко попадається дерева із серцевини ровно по центру. Вам треба розрізати так, щоб чаші були збалансовані, щоб вони їх менше коробило, гарний був малюнок. Треба розрізати так, щоб серцевина відносно центру була рівно по центру. Що це означає? Дивіться, якщо поліно невелике, ну, скажімо, там 150 діаметрів, може 200, достатньо одного різа пилкою по центру. Серцевиною одійде в центр, і коли ви будете чаші робити, то й залишок серцевини він в стружку йде. Якщо у вас поліно здорове, там на 500, 600 чи 400 мм, ви робите два різа. Серцевина у вас іде в дрова або на якісь декоративні там з тріщинами, там підсвічники. У вас залишається два бланка, можуть получитися різної товщини. Але серцевина відносно центра бланків буде по центру. Це правильний розріз. Горбилі ви також відрізаєте. Я показував там шорт є короткий, як по класіки розпилюють поліно. Тобто поліно на пеньки і далі пеньки вже ви розкраєте на бланки. Якщо ви не будете зрізати, у вас виходить одна чаша, друга чаша. Це може бути чаша там, скажімо, із природним краєм або з живим краєм, тобто з корою. І у вас залишається два бланка по бокам. Оці бланки називаються квартерсав.
Квартерсаф, тобто четвертні бланки. Структура в них полосата вздовж. Для тарілок це найбільш стабільна деревина. Для тарілок це найкращий матеріал. Ну, якщо у вас поліна невелика, зрозуміло, що у вас вони будуть не дуже широкі, там на якісь маленькі підуть миски або тарілки. Якщо дуже здорове поліно, то, звичайно, там буде якісний матеріал. Тут також ви можете цю чашу розположити як завгодно. Або вона у вас буде так за класикою, або вона у вас буде отак от із живим краєм. Так, з цим зрозуміло. Якщо ви дружите з лісниками, у вас є можливість замовити в них, скажімо, на якусь колоду. Нехай вона в дрова вони її, скажімо, комусь продадуть. А так ви у них викупите, у вас буде багато матеріалу хорошого. Мені привезли в 23-му році дубовий пеньок приблизно 800 в діаметрі міліметрів, і збоку був кап. Кап діаметром 60 сантиметрів. Є фотографія в цьому на ютубі, там в дописах. От. Якщо є така можливість, це буде добре, тому що в таких здоровенних діаметрах пеньках там дуже якісний матеріал. Тобто вам привезли здоровенний, здоровенний пеньок такого діаметра. І його краще, ну, можна ланцюгово різати, багато просто відходів. Краще такий пеньок відвести на пилораму, якщо можливість, якщо він туди влізе в пилораму, і розпиляти там на потрібні вже вам бланки. В залежності від того, що ви будете робити. Це будуть, ну, салатники можна на 105 різати, тобто 4-дюймові, там щось одійде на шип, на обробку. Можна трохи більше, на 120, там 150, 130, це все залежить від вашої потреби. Якщо це будуть тарілки або якісь там блюда, можна різати на 75-65 мм. Можна на 50-ку порізати. Ну, з 50-ки у вас получится тарілка висотою там 40, 42, 45 мм, в залежності від того, який покоробить. Що я хочу тут сказати? Якщо у нас це серцевина, да? У вас здорове, дуже, дуже здорове поліно. Щоб отримати якісний матеріал, можна квартерсаф, тобто той. Можна зробити так. Тобто ви не розмічаєте там крейдою чи чим приблизно положили на пілорамі. Це дуже велике поліно. Давайте візьмемо, що це метр. Да?
Або це ви десь горіх там в когось, теж сантиметрів 70-80 там видурили. Це добре. Можна оцю частину розпиляти. Отак. Отак розрізати її на потрібні вам бланки. Скажімо, ці бланки будуть товщиною 75 мм або 65 мм. І пустити їх на тарілки. Тобто, якщо це метр в діаметрі, тут у нас одійде в стружку, а в відходи піде серцевина. Оці тарілки будуть приблизно десь 350-400 в діаметрі. Ну тут, звісно, менше. Тут буде самий стабільний матеріал в цих тарілках. Так теж розпилюють. Це то, що стосується токарки. Зараз не про столярку. Я не буду спорити з тими, хто на пилорамах працює, у них там свої там якісь методи розкрою, я в них взагалі не шарю. Я те, що касається столярки, вам кажу. Навіть сюди можуть, даже можуть сюди дійти. Серцевину ви викинете, а ці розрізи можуть дійти аж сюди. З цих теж щось зробите. Або порізати все поліна, порізати там, скажімо, на 105 мм. Або на 125, на 130, 150. Але то вже все залежить від вашої потреби. Якщо в поліні зустрічаються тріщини, то тріщини теж треба враховувати. Тріщина не завжди лопне, тобто буде так, як ви захочете розпиляти. Тут уже дивитесь по тріщині, наскільки вона глибоко йде, варто тоді розпилювати прямо по ній, тобто вона дійде разом із серцевиною. А бланк тоді вже будете дивитися, як вам, на що його пустити, як вибрати.
Такий схематичний малюнок дерева. В токарному плані. Не в столярному, в токарному плані, бо у столярів дуже багато, особливо у наших столярів, іде відходи. Те, що на Западі ціниться, у нас іде відходи. В токарному плані найбільш цікаво в дереві це комлева частина розвилки. В комлевій частині тут дуже велика, вага велика дерева дуже. І в цих ось місцях, де тут гіляки товсті, комлева частина, там структура робиться кучерява, тигровий малюнок. Вони називають її по-різному, але суть там одна в них. Дивіться, це ось, я думаю, буде видно нормально, да? Це доска горіха з такою структурою. Це були товсті гіляки, тут такі брижі, вони навіть відчуваються після обробки іноді. Структуру ці одна з нас структури fiddleback grind, тобто скрипичний малюнок. Якщо ви скрипку подивитесь з зворотньої сторони деку, там такий використовують отакий малюнок, ну, вони беруть там інші там породи. Я не знаю, що там клен іде, там ще там може якийсь. Оцей малюнок одне з нас fiddleback grind. Є ось у мене шматок клена, теж з таким малюнком. Є назва Curly Maple або Curly Ash, тобто кудрявий ясен клен. Те ж саме. Відтворюється це такий малюнок із-за того, що дуже велика вага самого дерева. Тобто оці всі тигрові малюнки, вони є в комлевій частині, є ось в цих місцях гілячок. Тут навпаки, тут на розтягування йде деревина, тут трошки інший буде малюнок. Тепер про розвилки. Чому розвилки дуже цікавлять токарів, чому вони так за ними ганяються? Вони називають їх, розвилка називається кротч. Дословний переклад — це промежина. Розвилку, якщо ви розрізаєте, їх розрізають в основному вздовж розрізають. Тобто у вас виходить, ви розкраєте, у вас виходить пара штанів. В розвилки є такий малюнок, який нагадує пір'ячко. Пір'я. Він і тут є, і тут. Він дуже красивий. Його дуже важко вловити іноді буває. Але якщо це трапляється, то це добре. У чому тут проблема? Ну, дивіться, ви розрізаєте, розвилку розрізаєте вздовж, у вас виходить двоє штанів, і ви робите миску.
Якщо ви зробите миску і у вас ця пір'їна, тобто ця частина должна бути внизу, щоб її зберегти. Якщо ви миску перевернете, у вас просто вона в стружку дійде, у вас не буде нічого цікавого. Другий варіант зробити, якщо в розвилки дуже часто попадаються кора, інклюзи, може бути, не знаю, там насіння різні, каміння, тобто птички там складають, затягують. Тоді варто розпиляти отак розвилку. І у вас получиться дві здорові там якісь миски або тарілки красиві. Оцей малюнок пір'я, він теж збережеться. Різати його важко, але можливо все-таки. Обробляються вони, ну як вам сказати, трошки важче, ніж звичайна, да, там, чим звичайна деревина. Але такому інструменту, яку винайшли в 70-х роках під назвою Бовулгач, йому по барабану. Вздовж волокна, поперек, вони кучеряві, це кап, тобто бурл або ще якась. Він ріже все. Головне, щоб він був гострий. Також саме і тут. Тут ви можете зробити тарілки з природним краєм або з живим краєм, якщо там буде кора. Навіть можна зберегти оці сучки. Тобто у вас буде тарілка не тут, а навіть буде велика, вона буде напоминати штани, але по суті її профіль буде круглий. Тобто круглий буде і дно, і все. Просто це треба досвід, треба показати вам на прикладі. Тут так само, ви розрізаєте, дивитесь в розвилки. Якщо там нема кори, бо в мене був випадок, дуже глибоко кора вросла. От, і я не додивився, там думав, що одійде щось в стружку. Ну, дійшло не в стружку, одірвало кусок, я вчасно виключив станок. Це літом було. Тож треба це все враховувати. Ну і буває дуже часто там каміння. Каміння, і можна пошкодити ланцюгову пилку там або пилораму. Також трапляється ось, наприклад, в горіхові може бути гвозді. У людей забобони тут у місцевих, для того, щоб горіхи родили, вони захірячать туди гвозді, горіхи не родять так, як вони хочуть. Але потім вони забувають про них, і коли вам продають оцей горіх, ви їдете з ним на пилораму, тоді вже починаються проблеми з пилорамщиком. Каже: Серега, йди ти в жопу зі своїми горіхами, нічого я не буду більше тобі пиляти. От так.
Спочатку я завжди, коли приїжджаю там горіх, там я купив якось, спочатку я товсті розпилюю стовбур, там гіляки. Спочатку стовбур, потім гіляки, потім дрібні. Що робити з такими дрібними? Якщо у вас є час з ними возитися, залишайте їх, ну, сразу бажано розрізати їх. Розрізати їх вздовж. В залежності від того, що ви будете робити. Ну, точить вази, можна точити вази. Черешню зберігати, я показував сьогодні шортс, зберігати черешню в полінах взагалі немає сенсу, її треба сразу розкраювати. Тобто ви висушили черешню там, да, в поліні в здоровенному, а воно так потріскалось. Отак, отак. І ще отак, може і так. Тріщини це можуть йти через все бревно. Це відбувається того, що деревина просто висихає, втрачає вологу і вона розкривається. Можна розказати вам на прикладі цибулі. Ви берете цибулю, розрізаєте її навпіл, вона полежить кілька годин, вона вся розкриється. Ну, цибуля — це дворічна рослина, хоча принцип той самий. Те ж саме відбувається і тут. Тож оці всі, якщо ви в поліно таке знайшли там, або так висушили, ну тут у вас небагато там варіантів, або ви берете, робите тут чашу, або перевертаєте. Тут можна вибрати, або будуть маленькі чаші, або можна вибрати буде бруски для роботи end grind, тобто в центрах. Це якісь теж будуть, можуть бути коробки, там, млинки для перцю, там, для спецій різні, для лопаток, для ложек, для ніжок. Тут отак повибирати тоді отакі бруски. Тут теж можна якусь чашу там впіндюрити. Або з обратної сторони. Все перевіряйте, зрізаєте. Спочатку робите різ і дивитесь, коли закінчується у вас тріщина. Якщо це здорове поліно, понятно, що там тріщини будуть дуже глибокі, то тут вибираєте так по такому принципу. Отакі поліна я зараз почав зберігати, бо в мене там деякі там замовлення появляються, що треба саме такі поліна. Ну, або ось такі. Це воно десь, скільки воно було в діаметрі, там до 120, 150, 120.
Розрізайте його навпіл, і воно так сохне. Трохи підвялилось там воно, несколько місяців полежало. Вирізайте вже з них потрібні вам бланки. Можете замазати їх отим дешманським лаком. І так вони будуть сохнути. Але все одно там напруга зберігається. Тобто, ви, ну, наприклад, воно висохнуло там у вас за літо, да? І ви захочете зробити з нього коробку, шкатулку якусь, вам потрібно дві буде таких половинки. Як я і казав, берете сверло Форстнера, спочатку робите шип з цієї сторони чи з цієї сторони. Грубо його ви обвернули на токарному. Берете сверло Форстнера, ну або ж болгач, або там ще щось. І робите грубі бланки з цього. Тобто трошки вибираєте середину. Оставляєте товсті стінки, товсте дно. Хай воно у вас полежить тиждень-два. Напруга ця вся спаде, вийде зайва волога, він стабілізується і можете далі робити коробку. Тому що якщо ви зробите коробку сразу з нього, воно буде вам казати, що воно сухе все, це теж 2020 року. Якщо я зроблю з нього коробку, вона деформується, буде кришка танцювати, зробиться трошки овальна і сама коробка. Це все треба враховувати. Тобто такі поліна, ось краще розрізати вздовж, вони трохи полежали, і тоді розрізати їх уже на доски, на бруски, на різного перетину. В залежності від того, що ви будете з ними робити. Якщо ви не знаєте, що будете робити, ріжте по максимуму, а там тоді вже буде видно, куди вони підуть. Так, ну що стосовно шпальтованої деревини, да, яку я вам показував, є тут у мене десь граб схований. Ну, тут так же само, вони теж граб дуже тріскучий. Зберігайте його в полінах, якщо воно таке все, тобто ви його зберігали, у вас шпальт там з'явився. Зберігайте в полінах, можна потім ну, от пилять на пробу, там подивилися, а шпальт хороший, все. І ви робите з нього або бланки з двойним переворотом, тобто з товстими стінками, потім зробите начисто вже, або точите сразу. Граб я сирий точив, що хорошо з грабом, його, якщо гострий у вас інструмент, його шліфувати не потрібно. Тобто я от зовнішню сторону зробив, я не бачив там взагалі ніяких причин для шліфовки. Вона просто ідеальна була. Ну так, така в нього особливість. Ну, всередині трошки там підшліфувати. Води дуже багато і дуже тріскучий. Так, що робити з капами? З капами, з бурлами. Ладно, я візьму сухий.
Трапився вам кап, привіз хтось кап, кап сирий, ви не знаєте, що там робити. Тут кажуть, треба замотувати його, замазати краскою половою, замотати в газету і на 10 років там десь в погріб чи на горіще. Ну, опять, це методи дедовські. Що вони розраховують? Через 10 років його або жуки з'їдять, або ви відправитесь в потойбіччя. І кому нужен буде цей кап? Мені капи привозять, я сразу їх, бажано, звичайно, зняти кору. Якщо у вас є керхер або мойка десь рядом, просто збить цю кору, щоб у вас не завелись там жуки. У мене не завжди хватає на це часу, але це краще зробити, тоді у вас буде тут дуже красивий оця поверхня. Є люди не дуже розумні, вони цю поверхню, саму цікаву поверхню в токарному плані, вони її чи болгаркою, чи топором, чи якоюсь там ще херньою, вони її просто псують. Мені треба подивитися, який там малюнок. І нужен вам той малюнок. Все одно ви нічого з нього робити не будете. Значить, привезли вам кап, ви його приблизно положили шаблон, як я кажу, ложу шаблон на стрічки і обрізали по кругу. І теж оцю всю сторону, і нижню теж. В капові там хаотична структура, там немає. End-grain, cross-grain, там все, там каша, там скупчення бруньок, які по якійсь причині вони не переросли в гіляки. І все воно таке, от вони там мармуровий малюнок. Замазуєте ці всі сторони і зберігаєте. Можна замотати, якщо там якісь проблемні, це буде там дуб там, або акація, да? Можна замотати в бумагу просто, в бумагу, в цю, в крафтову, як кажуть, там мішки з неї ж роблять. Можете в неї замотати, якщо це літом вам привезли. І там нехай воно там пару місяців воно в бумагі буде. Потім ви її розматуєте і на горіщі. Я всі капиці, вони в мене всі на горіщі сохли. Кажуть, що це вони дуже тріскучі. Я нічого тріскучого там не замітив. В капах тріщить в основному та частина, яка прикріплена до основного дерева. От там тріщини всі йдуть. А в цьому мраморному малюнку я такого ніколи не зустрічав. Тобто з капами така ситуація. Привезли, я взагалі люблю сразу. Привезли кап, і поки він зелений, быстренько на токарному його зробив, все пошліфував, сформував. Через місяць у вас готова чаша, через 3-4 неділі у вас готовий виріб. Готовий виріб, виріб притом унікальний. Інших таких немає. У бурлів, у чаші з бурлів є невеличка деформація. Це вона є у всіх. Структура зробиться, всі оці обруньки, всі оці, цей мармуровий малюнок, він весь зробиться рельєфний. І всередині, і зовні. Шліфуються вони більш-менш непогано. Хорошо шліфуються. І все, да, потім через 4 тижні ви вирівнюєте на диску шліфувальному, вирівнюєте подіум.
І чаша готова, наносите масло. Це буде добре, якщо кора збережеться у вас під це, тому що чаші з корою, вони найдорожчі, кору зберегти іноді важкувато. Під час роботи може шматок одірвати, улетить, ви її не знайдете тут в майстерні, тому що тут стружки валом. Ну, якщо вже злетіла, знімайте її, та буде чаша з природним краєм. Природний край — це Natural Edge, а живий край Live Edge, тобто там, де кора. Так, про капи розказав, про розкрій розказав. Думаю, на сьогодні достатньо буде. Будуть питання ще, пишіть. Підписуємося, далі буде.